Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Марафон.
Кремлівські реверанси у відповідь на американський ультиматум. На жорстку вимогу президента США Трампа швидко припинити війну з Україною російський диктатор Путін відреагував демонстративно поступливо. Так, у спеціально організованому інтерв'ю він назвав Трампа розумним та прагматичним, що якби на президентських виборах двадцятого року в нього не вкрали перемогу, то війни могло би і не статися. Путін також висловив готовність зустрітися з Трампом і спокійно поговорити про всі проблемні питання. Нагадаємо, що перед тим у зверненні до Путіна трамп заявив, що війна знищує економіку Росії. Якщо Путін не зупинить війну по-хорошому, Трамп зробить це по-поганому, застосувавши проти Росії руйнівні тарифи та санкції. Ну і у виступі на Давоському форумі Трамп закликав Саудівську Аравію знизити світові ціни на нафту, щоби позбавити Росію коштів на продовження війни. У М З С України назвали ці заяви очільника США сильним сигналом та шансом досягнути довгострокового справедливого миру. І е, на цю тему щодо ситуації навколо перемовного процесу поговоримо із закликами Трампа, поговоримо з Денисом Сігаєм, міжнародним оглядачем. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю, пане Назар.
Я нагадаю ще таку тезу, що Трамп, звертаючись безпосередньо до Путіна, його оточення, сказав, що буде лише гір, гірше, якщо Путін не пристане на пропозиції Трампа. А які, власне, пропозиції Трампа щодо завершення, швидкого завершення війни? Адже Трамп в цьому зацікавлений, це його риторика передвиборча. Оце питання, тому що тут, здається, ще досі не зрозуміло, все ж таки, дякуючи кому, якій країні, якому лідеру можна було би пришвидшити ці процеси. Адже Трамп апелює і до Сі Цзіньпіна, і до європейських лідерів, і погрожує санкціями. До речі, в Кремлі вже відповіли, речник Пєсков, речник Путіна Пєсков сказав, що тут нічого страшного, ми будь-які санкції переживемо. Як ви взагалі вважаєте, наскільки ми а, впевнено рухаємося в цій парадигмі, що в Кремлі дослухаються американського президента?
Те, що дослухаються, важко сказати, але ми точно бачимо, що команда Трампа налаштована рішуче, і за менш ніж тиждень його перебування на посаді ми бачимо дуже багато заяв, що стосуються війни Росії проти України, зокрема і з конкретними пропозиціями. Наприклад, Трамп, як ви згадували, неодноразово вже сказав про, про співпрацю з Саудівською Аравією та ОПЕК в, в рамках обвалу цін на нафту. В команді Трампа вважають, що сорок доларів за, доларів за барель нафти – це критична для Росії ціна, яка не, яка унеможливить продовження війни Росії проти України. Також в команді Трампа Кіт Келлог, спецпредставник з питань України та Росії, він у вчорашньому, здається, інтерв'ю на Fox News заявив, що на столі також у президента Трампа опиниться опиниться варіант з використанням заморожених російських активів, які знаходяться в Європі. Ці два інструменти, по-перше, тиск через енергетичний ринок і використання заморожених активів, це дійсно дієві інструменти, які, від яких свідомо свого часу відмовлявся президент сорок шостий Джозеф Байден. Наприклад, щодо нафти, це у них був мораторій в угоду екоактивістам, вони не давали власним компаніям видобувати нафту в певних зонах через це. А А використання заморожених російських активів, воно було таким предметом спіткання між Америкою та, та європейськими партнерами, а Джозеф Байден дуже, дуже турбувався про відносини між Сполученими Штатами та Європою, тому ця, ця адміністрація, ця адміністрація в Сполучених Штатах, вона більш скептично налаштована до Європи, тому буде більш потужніше тиснути на європейських партнерів, союзників, щоб вони пришвидшились у питанні цієї ідеї з використанням російських активів для закупівель озброєння для України.
Не лише ж фактор ОПЕК, зниження цін на енергоносії, на нафту і взагалі вся ця історія з енергетичною складовою, те, що допомагає фінансувати війну росіянам, Путіну, зокрема війну в Україні, але так само і заклики до лідерів інших країн, таких як от Китай. Я недарма про це згадав, тому що ми ж пам'ятаємо, що напередодні широкомасштабного вторгнення, коли Путін і Сі зустрічалися під час Олімпіади зимової, або за мовчазної згоди китайського лідера, або ж навіть там з якимось кореляціями, коригуваннями, що якщо і буде велика війна, то вона має бути бліцкригом і швидкою. У Сі Цзіньпіна була одна позиція. А як ви вважаєте, а чому нині Трамп звертається до Сі, нібито, да, через свої заяви і публічні виступи, що лідер Китаю може допомогти завершити так само цю війну? Адже ми пам'ятаємо, які завжди у Трампа складалися взаємини з Китаєм, Сі Цзіньпіном, ці торгівельні війни, тиск, його передвиборча риторика щодо податків, збільшення тощо. А тепер ось такий пас в бік Сі.
Трамп, при всій його специфіці, він дуже любить та зберігає особисті відносини, тому його відносини з Сі Цзіньпінем він досі називає, вони ладнають, дружніми відносинами називають. І дійсно Китай, він слугує в цій війні таким, такою підпорою для Російської Федерації, яка допомагає обходити санкції, яка допомагає зберігати надприбутки з нафти російської. Тому співпраця Сполучених Штатів з Китаєм в цьому питанні, вона дуже важлива. І, як ми знаємо, кандидат на посаду міністра фінансів від Трампа, він на слуханнях в Конгресі, він казав, що що адміністрація Байдена, вона не використала всі, весь спектр санкцій, які можна застосувати проти Росії. Тому на цьому полі теж залишається простір для маневру, і він може бути досягнений, досягнений, результат може бути досягнений або співпрацею Сполучених Штатів з Китаєм, або, якщо поставити питання більш жорстоко, то може, можливі санкції проти Китаю.
Так, тут ще дуже цікаво, що ми ж пам'ятаємо, що Китай, наприклад, в контексті свого ядерного потенціалу постійно нарощував виробництво ядерних, збільшував кількість ядерних боєголовок. Там спочатку вони стартували з кількох сотень, потім у них були амбітні плани вже до тридцятого року там кілька тисяч мати, а тоді як там Сполучені Штати і Російська Федерація мають там по п'ять, по шість тисяч боєголовок. І врешті щодо цього питання в риториці Трампа прозвучало, що він закликає Путіна навіть до такої своєрідної денуклеаризації, до зменшення ядерного потенціалу в цілому в світі, а це, відповідно, може стосуватися всіх країн і Китаю в тому числі. І Путін, що важливо, підтримав його цей заклик. Він сказав, так, ми не проти, це хороший крок, хоча ще восени двадцять четвертого року він казав, що може бути ядерний апокаліпсис і ядерна, ядерний удар можуть зазнати ті країни, які будуть допомагати Україні воювати проти Росії. Ну це так, репліка. Щодо все ж таки конкретики, що може бути поставлено на кон, так би мовити, на карту під час вже конкретних перемовин, тоді, коли вже зустрінуться там в будь-якому форматі лідери світові, і той же самий Трамп, і, можливо, там представники Путіна або Путін, не знаю, в якому форматі це буде. А, чим будуть, значить, що буде на шальках терезів? Путін вимагає там без, значить, ну, позаблоковий статус для України, це головне завдання, так? Ми вимагаємо, власне, повернення, от остання там заява президента була, що було би непогано, якби ситуація відкотилася станом на двадцять другий рік щодо території. Якою ви бачите розвиток ситуації?
Дуже важко спрогнозувати, тому що зараз адміністрація Трампа всього менше тижня навіть провела в кабінеті в Білому будинку, і зараз відбувається такий процес принюхування, пошуку вихідних позицій сторін. Ми бачимо, що Росія намагається затягнути Сполучені Штати в якості не посередника в перемовинах між, між Росією та Україною, а в якості сторони, де просто буде вирішено ніби питання, ніби буде вирішено багато питань, але в цих багато, багатьох питаннях буде і питання проблематики, як сказав російський диктатор, проблематики України. Тому важко зараз прогнозувати, що саме буде на, на, на важелях, на важелях. Тому слід просто спостерігати станом на зараз.
Угу. Ну і США врешті розглядають як один такий з варіантів допомоги Україні з закупівлі зброї за рахунок доходів від заморожених російських активів. Це теж дуже важливе питання, що Сполучені Штати не припиняють, в принципі, допомагати Україні навіть в такий спосіб через наших європейських партнерів. Про це в інтерв'ю Fox News розповів спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. За його словами, важливими є інші елементи для досягнення миру, зокрема дипломатія та економічний вплив. Однак ідея використати російські активи також лишається на столі.
Озброєння України все ще є важливим елементом, але це лише частина загальної картини. Використання заморожених активів для фінансування купівлі зброї – це варіант, який президент Сполучених Штатів буде розглядати.
Це насправді Кіт Келлог правий, тому що ми останні місяці дуже активно говорили саме от в такому ключі, що гроші то у всіх є, але просто В П К європейське та й американське почасти не встигають впоратися там із якимись завданнями оперативними, щоб закрити потреби Зе Ес У. Якщо в Амери... на американських складах Сполучених Штатах Америки ще все більш-менш, ну, внормовано, там чимало озброєння і техніки, то от в Європі з цим були проблеми. От така, ну, такий симбіоз співпраці, що Сполучені Штати просто продають європейцям, європейці передають нам. Наскільки він може зіграти, що у нас не буде затримок і ми будемо забезпечені на найближчий час, там півроку, рік, півтора, два, всім необхідним?
Сценарій розвитку подій, тому що американський О П К, він за час навіть цієї повномасштабної війни він дуже зріс, він набрав обертів. В той час, як європейський О П К, він все ж таки хоч почав якось рухатись, але недостатньо все ж таки навіть для забезпечення власних країн. Проблема тут може бути в протекціонізмі, який, який пропагує, які, який пропагують деякі країни в Європі, які не хочуть, щоб, наприклад, гроші витрачалися на купування озброєння поза, поза Європейського Союзу. Вони хочуть, щоб гроші зберігалися і йшли на потреби там їхніх європейських підприємств. Тому тут може бути якась бюрократична перепона з точки, з точки зору Європейського Союзу, але в Є С також залишається багато країн, які все ж таки пропагують ідею стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами, як і, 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 і ця ідея з постачанням зброї за європейський кошт в Європу, а з Європи в Україну, вона лягає в цей контекст. Тому це питання внутрішньоєвропейських дискусій також.
Гарантії, що ми будемо отримувати озброєння, це одна, один із факторів безпекової складової, те, що ми можемо отримати від партнерів вже сьогодні, ще під час гарячої фази війни, але так само і по її завершенню, але так само і миротворчий контингент, те, про що говорив президент виданню Bloomberg, це теж є однією з безпекових складових. Як вважаєте, це дуже гучно зараз обговорюється, в якому, в якій кількості, від яких країн, наскільки це в принципі реально, де буде розміщено цей контингент, в тилу чи десь більш наближений там до тієї ж самої сірої зони, в яким розвиток сценарію бачите ви? Буквально тридцять секунд.
Європейський контингент, він дуже, дуже важке питання, тому що воно пости-, воно обговорюється лише Францією та Британією станом на зараз. Інші країни Європейського Союзу, вони відмовились від обговорення цієї теми. Полягає, це полягає в тому, який мандат буде у цього європейського контингенту, що, на що він буде виданий і що вони будуть робити в Україні. Але умовна, умовна провокація Росії ставить під загрозу європейський контингент в Україні і, можливо, світ опиниться на порозі Третьої світової війни, якщо будуть загиблі, наприклад, європейські війська в Україні.
Так, ми на цьому наполягаємо і звертаємося, апелюємо до партнерів. А в Росії вже відреагували, що вони, звісно ж, проти такого, такої диспозиції, власне, і представлення іноземного контингенту на території України. Цю та інші теми будемо з нашим гостем обговорювати. Вам, Денис, Денисе, дякуємо за долучення до ефіру. Денис Сігай, міжнародний оглядач.